Эфире, да. Так, ну, приветствую, кто смотрит у нас в прямом эфире. Вот, сьогодні поговоримо на правові питання, як захищати свої права в правовому полі. Вот. Ну і, собственно говоря, власне кажучи, що я хочу сказати? Я хочу сказати, що наголосити тут є, значить, офіційне тлумачення положень частини 2, 3, 4 статті 5 в рішенні Конституційного суду. Вот. Ну, власне кажучи, як звучить ця стаття? Да? Вона звучить так, що носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. І народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Право визначати і змінювати конституційний лад в Україні належить виключно народові і не може бути узурповане державою, її органами або посадовими особами. Ніхто не може узурпувати державну владу. Да? Вот. Значить, ну і тут невеличке тлумачення, що Конституція України прийнята Верховною Радою та від імені народу є вираженням його суверенної волі. Згідно зі статтею 5 Основного закону України, носієм суверенітету і джерелом влади в Україні є народ, який здійснює владу безпосередньо через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Положення носієм суверенітету є народ закріплює принцип народного суверенітету, згідно з яким влада українського народу є первинною, єдиною і невідчужуваною. Тобто органи державної влади та органи місцевого самоврядування здійснюють владу в Україні, що походить від народу. Тобто, що якщо якісь органи місцевого самоврядування діють, то вони повинні діяти в інтересах народу і, власне кажучи, вони є інструментами, через який народ повинен здійснювати своє народовладдя.
Мгм.
Так. Значить, у рішенні Конституційного суду від 11 липня 1997 року зазначено, що прийняття Конституції України Верховної Ради України було безпосереднім актом реалізації суверенітету народу, абзац 1 пункту 4 мотивувальної частини. На думку Конституційного суду України, положення частини 3 статті 5 Конституції України треба розуміти так, що народ, як носій суверенітету, єдине джерело влади, може реалізовувати своє право визначати конституційний лад в Україні шляхом прийняття Конституції на всеукраїнському референдумі. Ну, тобто, що тільки через референдум може бути зміни, будь-які зміни в Конституції України. Воля народу, наголошується в Загальній декларації прав людини, повинна бути основою влади уряду. Ця воля повинна виявлятися у періодичних і нефальсифікованих виборах, які повинні проводитися при загальному рівному виборчому праві шляхом таємного голосування або через інші рівнозначні форми, що забезпечують свободу голосування.
Значить, повинна у періодичних виборах. Ну, значить, що це все публічні вибори і воля народу, вона буде основана так, воля повинна виявлятися у періодичних фальсифікованих виборах. Тобто, що якби демократія — це влада народу переводиться, да? І народ, виключно народ приймає рішення і здійснює владу безпосередньо. Влада народу здійснюється в межах території держави в спосіб і форми, встановлених Конституцією та законом України. За думкою Конституційного суду України, реалізація громадянами України конституційних прав і свобод, передусім права голосу на виборах і референдум є складовою процесу здійснення влади народом безпосередньо. Ну, тут, власне кажучи, саме це воно є як публічна інформація. Що я хочу сказати, те, що у нас влада належить народові України, да? І народ здійснює владу безпосередньо. І якщо хтось заперечує владу народу, то це значить, що він, в принципі, не визнає те, що прописано в Конституції України.
Порушує закон.
Порушує закон, да? Вот. Ну і що хочу сказати, що є таке поняття, одна із статей, це стаття 8, вона вказує на те, що Конституція має це, значить, положення прямої дії. Тобто і вона діє безпосередньо, їй не обов'язково опиратися на інші нормативно-правові акти, так?
Ну, основний закон, а інші вже підпорядковані.
Основний закон, так. Так. І це імперативний правовий акт, правильно називається.
Мгм.
Тобто, якщо брати більш конкретно, то імперативний правовий акт — це Конституція України. І вона є нормою прямої дії. Тобто, якщо, наприклад, хтось хоче звернутися до суду про порушення якихось прав, так, людини, то він може звертатися безпосередньо, виходячи з положень саме Конституції України.
Мгм.
Что значит императивно?
Імперативний. Якщо, наприклад, якийсь нормативний акт суперечить Конституції, наприклад, буцімто якийсь закон прийнятий, то значить, Конституція завжди буде вище, ніж цей закон. От. Ну і ще там є така стаття 22, що будь-який нормативно-правовий акт є нікчемним, якщо він суперечить основному закону. Тобто, якщо він суперечить Конституції України, то значить він є нікчемним. Да.
Можна питання?
Мгм.
А якщо влада сама порушує Конституцію, є якийсь правовий механізм її зміни або якось Да.
Мгм. Ну, значить, хто для вас влада?
Ну, це президент, це Верховна Рада, це на місцях, да, органи місцевої влади, скажімо так.
Мгм. Ну, це дуже добре, що це. Я колись спілкувався з одною особою, повноваженою на виконання зобов'язань перед народом України, і кажу, кому належить влада в Україні? Знаєте, що він сказав? Це от это, каже, президенту України.
Мгм.
От. Хоча от Тут в статті 5, от чому саме взагалі цікаво почитати, значить, офіційне тлумачення Конституції України, так? Що конкретно написано, що носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тобто влада в Україні не належить особам, уповноваженим на виконання. Вони повинні здійснювати волю народу і діяти виключно в інтересах народу України. Да. От. Тому влада, в принципі, це, ну, принцип демократії, це значить, що людям належить влада. Да? Мгм. Так, от. І плюс ще, що стаття 9 Конституції України, вона звучить так, що в Україні ратифікуються міжнародні договори. Тобто і вони є частиною національного законодавства. Тобто, коли ми кажемо про загальну декларацію прав людини, да, або то пакт, наприклад, якщо брати народне підприємництво, то це більше пакт про громадянські та політичні права, пакт про соціальні та економічні права. І вони ратифікуються і є частиною національного законодавства. От.
Ну, а є у міжнародній практиці от, і механізми якісь, коли, ну, от, влада не порушує, да, закони? І,
Ага. Значить, де юре є, ну і де-факто також, ну тут скоріше може йти мова про Гаагський суд. Да, тобто, коли здійснюється проти народу України, здійснюється геноцид, да, тобто знищення, то відповідно всі, хто здійснюють злочин проти народу будь-якого, да, знищують будь-який народ, то це є знищенням, це як геноцид.
А хто може подавати позов? Якась громадська організація, наприклад, да?
Позов може подавати і безпосередньо людина, також може взагалі є міжнародні організації, в які можна звертатися і які повинні займатися дотриманням прав і свобод людини і міжнародного законодавства. Допоки Україна є учасником Організації Об'єднаних Націй, вона ратифікує ці всі міжнародні договори, допоки вона зобов'язана виконувати всі ці договори. І тому кожна людина вона має право безпосередньо звертатися. Інший момент те, що фізично це доволі складно зробити, тому що, ну, дуже часто обмежується доступ до цих листів, які надсилаються міжнародні організації. Тобто людина надіслала лист, але в неї немає гарантії, що він дойде до адресата, кому він надсилається. От, і тому це вже інше питання, що дійсно треба дотримуватися цього, щоб спільнота.
Ага. Якісь там питання є в студії?
А что такое ратификовано? Вот
Ратифікована, значить, це прийнято, значить, прийнято в національному законодавстві. Оброблено, прийнято і затверджено. І приведено в дію. Тобто будь-який міжнародний договір, він також може використовуватися. І так же само, якщо людина, наприклад, звертається до суду, так, то вона може користуватися саме цими міжнародними договорами.
Права, ну, типу, Алжирська декларація про права людини теж вона не може використовуватися як законний діючий правовий
Да.
метод для захисту себе.
Може. Так вона і є, може використовуватися, да. Тобто Алжирська декларація прав людини, вона захищає права народів. Тобто кожен народ, він має право себе заявити як корінний народ по праву народження і по праву того, що він знаходиться, що люди народилися на цій землі. От. І тому держава, вона повинна визнавати цей народ і повинна виконувати всі норми міжнародного законодавства. Мгм. От, тому такі справи. Ну, там якісь в ефірі є питання чи нема питань? Сьогодні у нас такий коротенький ефір, щоб люди
Единственное, спросили, это обучение украинской конституции или как?
Ну, мы, Значит, это обучение правової свідомості.
Сегодня.
Не тільки Конституція, ну, так, Конституція, щоб кожен знав, міг знати Конституцію, скажімо так. То есть это обучение для того, чтобы поговорить и чтобы кто желает, мог задать вопрос касательно Конституции України. Ага. Вот. Ну, власне кажучи, що ще хочу сказати, що важливо ще стаття 3, стаття 5, стаття 8 Конституції України. От, і відповідно, що в статті 19 Конституції України вказано, що будь-яка особа, уповноважена на виконання зобов'язань перед народом України, повинна діяти лише в межах та спосіб, передбачені основним законом. Тобто основний закон — це Конституція України. І в статті 60 Конституції вказано, що ніхто не повинен виконувати завідомо злочинні накази та розпорядження. А за виконання злочинних наказів наступає юридична відповідальність. От.
Це військових теж стосується?
Стосується будь-кого, хто знаходиться в межах юрисдикції.
Мгм.
Мгм.
Або юрисдикції держави, або юрисдикції установи, де він знаходиться, або кому він давав присягу на вірність. Ну, дякую за увагу. Сьогодні наш ефір, саме цей прямий ефір, він значить, завершується в каналі нашому, так?
Я ж не знаю, где выключать.
Кого є бажання задавати питання, задавайте вже в коментарях, і може ми їх затронемо, ці питання. Дякуємо за увагу. Так, заверши трансляцию. Небольшая трансляция, много не надо.